Єдиний спосіб захиститися від небезпечних недуг. В Україні стартував Всесвітній тиждень імунізації. Він триватиме з двадцять четвертого по тридцяте квітня. Це роблять, аби ще раз нагадати людям про важливість щеплень для захисту від хвороб як для дітей, так і для дорослих.
Покращення обізнаності серед населення про вакцинопрофілактику, про вакцинацію і покращення якості показників вакцинації.
І якщо за вакцинацією дітей уважно стежать батьки, то дорослі натомість частенько забувають про власну безпеку. Імунізованих повнолітніх лише тридцять сім відсотків.
Дуже просимо доросле населення, щоб зверталися, приходили, тому що це важливо для їхнього життя, це важливо для їхнього здоров'я.
Лікарі застерігають, пропустивши планові щеплення, людина наражає на небезпеку не лише себе, а й своє оточення. Адже несвоєчасна ін'єкція підвищує імовірність спалахів пандемії. До прикладу, в Україні вже фіксували поодинокі випадки поліомієліту та кору.
Якщо рівень охоплення щепленнями і серед дітей, і серед дорослих від різних інфекцій буде нижче, як дев'яносто, а він на сьогоднішній день є сімдесят-вісімдесят від планової кількості, це може спровокувати виникнення епідемії.
На час війни відкладати вакцинацію також не варто. Через бойові дії медична система більш зосереджена на допомозі постраждалим. Натомість найменше, що можуть зробити люди, аби зменшити навантаження на лікарів, імунізуватися.
В умовах війни є на першому рі-, на першому місці в, на заса-, в засадах громадського здоров'я і а, в, а в умовах війни це ще питання національної безпеки.
В Україні календар профілактичних щеплень передбачає обов'язкову вакцинацію проти десяти захворювань – туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюка, правця, кору, гепатиту Б, гемофільної інфекції, краснухи та епідемічного паротиту. Усі вакцинації безоплатні.
Поряд з тим є ще цілий ряд щеплень, які можна проводити від інших інфекцій. Але вже ті щеплення потрібно, для того, щоб їх провести, потрібно звертатися до сімейного лікаря, купувати вакцину за власний кошт. А ось десять інфекцій, які є в національному календарі щеплень, безкоштовно можна провести в будь-якій точці України.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.